Як і обіцяли, рівно о 9-й пунктуальні поляки вийшли зі своєю акцією протесту на КПП «Корчова-Краківець». За інформацією Митної служби України, фермери ходять невеликими групами по пішохідному переходу. І хоч мітингувальники й планували пускати лише одну фуру в годину, тепер вирішили послабити свій тиск та дають зелене світло одразу 5 машинам. Щоправда, приправили таку поступку цинічним рішенням. У черзі стоятимуть усі вантажі, навіть гуманітарні та військові. Блокувати українців наші сусіди планують до ранку 20 квітня. Вони кажуть, що страждають перевізники через те, що польський уряд не виконує домовленості, яких досягли на початку цього місяця. Не всі дорослі готові до НМТ. Головний освітянин області Олег Паска дав очільникам громад 2 тижні для облаштування укриттів для складання мультимедійного тесту. Чиновник буквально на пальцях пояснив, що буде, якщо випускники не почуватимуться у безпеці під час тривоги.
Одинадцятикласник повинен зійти в укриття і перебувати в укритті до завершення тривоги. Сидячи в укритті, буде переживати, чи правильно він закрив, чи збереглися дані. Або, якщо тривога триватиме значно довше, доведеться складати мультитест в інший день.
Аби не було зриву НМТ, Олег Паска закликає, щоб за контроль над облаштуванням укриттів взялися ще й батьки майбутніх абітурієнтів. А тим головам громад, які гальмують, процес пригрозив ганебним списком.
Звертаюся до тих окремих голів територіальних громад, які ще не повною мірою усвідомили цю відповідальність. Перейміться тим, як наші діти, в яких умовах будуть складати мультитест. Подумайте, що, можливо, це ваші діти, можливо, це ваші внуки. Тому я сподіваюся, що через 2 тижні нам не доведеться публікувати на сторінці департаменту перелік тих громад, які ще не змогли забезпечити чи не захотіли забезпечити відповідні умови.
На Сихові відкрили ще один інклюзивно-ресурсний центр, де надають рекомендації щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами. З ними тут працюватиме логопед, психолог, реабілітолог та дефектолог. Щоб отримати послуги центру, необхідно попередньо записатись. У Скнилівському парку висадили 50 дубів. Саджанці привезли з Черкаської області, яка є малою батьківщиною Кобзаря. Метою заходу є сприяння збереженню довкілля, зазначили організатори. Також саджанці будуть передані у різні куточки України, де активісти незабаром розпочнуть місцеві акції з озеленення. Захід є частиною ініціативи президента України «Зелена країна» і спрямована на підтримку збереження природи в Україні.
Не знаючи Ігоря Крупнова, важко здогадатись, що зараз так впевнено він йде одразу на обох протезах. У листопаді 2022 року капітан ЗСУ разом із побратимами їхав на завдання на Херсонщині. Тоді авто підірвалося на двох протитанкових мінах, а сам чоловік втратив обидві ноги. В дуже важкому стані його госпіталізували у центр «Незламні» до Львова. Тоді вперше в Україні лікарі наважились зробити остеоінтеграційне протезування на обидві кінцівки. Тобто Ігор став першим пацієнтом, якому вживили протези просто у кістки.
Хотів класні протези, я їх отримав, дуже задоволений.
З цими протезами Ігор може відчувати поверхню, а саме твердість та м'якість, що неможливо при звичайному протезі. За рік він добре опанував свої нові кінцівки і зараз веде активний спосіб життя. Ходить, займається спортом та навіть кермує своєю автівкою.
Відчуття є. Я не думав, що так легко буде. Кермую автомобілем, це зовсім не складно, це для мене звична процедура. Я вже їздив за кермо в Бельгію сам, їздив по всій Україні сам за кермом. Це не складно, як звичайній людині. Бігати з цим способом протезування не бажано, але інші види фізичної активності не заборонені. Можна їздити на велосипеді, можна плавати. І саме в цьому напрямку я переорієнтовую свою фізичну діяльність.
Ігор також без проблем демонструє свою фізичну активність. До слова, чоловік як до поранення, так і після спорт не покидає. Зізнається, що мінімум 4 рази на тиждень відвідує зал. Його наполегливість лікарі відзначили ще з самого початку, як тільки він сюди потрапив після поранення.
Після короткого терміну, такого холодного терміну, який становив 6 тижнів, Ігору вдалося відновити вертикальну позицію тулуба, розпочати ходу на остеоінтегрованих протезах з допомогою милиць. Ігор вражав нас своєю наполегливістю з перших днів, бажанням відновитися. І в дуже швидкому часі він відмовився від додаткових засобів опори і розпочав функціонувати так, як належне.
Зараз Ігор добре себе почуває та повернувся до свого звичного життя. Проте, щоб цього досягти як йому, так і лікарям, які боролись не лише за функціональність, а в першу чергу за його життя, довелось пройти чимало випробувань.
Виклик був це кожен день, адже це було вперше і нове для нас, і кожен день і реабілітації, і догляду за імплантами, за куксами. Постійно були на зв'язку, на контакті з Ігорем. І виглядає, що ми впоралися.
Підхід до відновлення такого пацієнта він є інакший, оскільки треба значно обережніше проводити вертикалізацію. Частково інші групи м'язів треба розвивати більше, якісь менше, і по-різному впливати на навантаження кінцівок під час відновного процесу.
Водночас медики наголошують, що такий вид протезування має чимало виключень та протипоказань.
На жаль, не кожен пацієнт з ампутацією підпадає під це остеоінтегруюче протезування, адже тут дуже потрібно детально і зважувати на покази для остеоінтегруючого протезування, адже не всім воно показано.
Зазначимо, що перші операції нашим медикам допоміг виконати австралійський лікар Муньєт Аль-Мудеріс. Протягом його візиту тоді остеоінтегруючі операції виконали 3 пацієнтам.
Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Підприємець нахаба вирішив, що ресторану земля потрібніша, аніж школі. В Брюховичах місцева громада обурена поведінкою ресторатора, який зазіхнув не лише на ділянку учнів, але й забрав собі електричні мережі, які розташовані в охоронній зоні. На порушника вже склали протоколи, а експерти зараз до метра вимірюють вкрадену землю. У міській раді вимагають, аби жадібний бізнесмен зніс свій паркан та повернув те, що належить громаді. А правоохоронці чекають на офіційне звернення, аби відкрити проти підприємця-загарбника кримінальне провадження. Обережно, жебраки! У мережі з'явилося відео попередження про неадекватних молодиків, які просять гроші у водіїв, а у разі відмови пошкоджують автомобілі. Кадри з нападниками виклали свідки та запевняють, що це вже не вперше, коли хулігани накидаються на людей. Останній раз агресивних жебраків бачили на вулиці Варшавській, їх було п'ятеро. Автор відео закликає усіх постраждалих звертатися до поліції.
Всього разом їх чотири, ходять, попрошайничають. А в відповідь, коли їм кажуть, ні, нічого тобі не дам, посилають, лізуть, пошкоджують авто. Пошкодили тільки що авто.
У центрі Львова спалахнула пожежа в одному з закладів харчування. На момент прибуття вогнеборців з будівлі на вулицю вибивався чорний дим. Людей евакуювали з ресторану працівники закладу. Займання трапилося на кухні. Рятувальникам вдалося не допустити поширення полум'я та згодом його ліквідувати. Ніхто з людей не постраждав.
Уламки по всій дорозі, медики рятують водіїв, перелякані люди дивляться на наслідки аварії. За 20-20 ночі на Городоцькій зіткнулися «Нісан» та «Ауді». Удар був настільки потужним, що один з автомобілів відкинуло аж на тротуар. За кермом обох машин були 23-річні молодики, і зараз вони з різними травмами перебувають у лікарні. Що ж стало причиною такої карколомної автотрощі, зараз з'ясовують слідчі та експерти. І якщо винуватця аварії встановлять, то йому загрожує 3 роки обмеження волі.
Пожежа теж стала і все перегоріло.
Ми дивилися, нікого не було. Ззаді нікого нема.